До Дня людей з обмеженими можливостями на базі міського будинку культури був проведений цікавий захід. Розпочався він з виступу заступника міського голови Людмили Задорожної.
Ми вирішили зробити вам такий невеличкий музичний подарунок, да, тому що зараз, на жаль, триває війна, але завдяки нашим Збройним силам, ну які вони у нас найкращі, незламні, найсильніші, у нас з вами є змога організовувати такі невеликі свята. І сьогодні одно з них, тому наша задача подарувати вам е, такі лучики тепла, добра, нехай зігріються ваші серця і наповняться добротою і любов'ю. І, звісно, я впевнена, що зараз, да, прийдешнє велике таке свято буде День Святого Миколая. Впевнена, кожен з нас напише то одно завітне побажання. Це перемога, перемога нашій Україні. Тому всім гарного настрою, гарного веселого концерту і позитивних емоцій.
На цій оптимістичній ноті розпочався концерт художньої самодіяльності. Відчувало, що всі учасники були гарно підготовлені. Долучились до солістів і діти студії «Грація», котрі вражали всіх присутніх своєю пластикою та оригінальністю. Відмінна гра на саксофоні теж була гарною можливістю отримати насолоду від прекрасного. Та справжньою родзинкою концерту став виступ дівчинки з обмеженими можливостями, володарки дуже гарного голосу. Всі присутні були приємно вражені виступом, а ще неймовірною аурою людини, котра заслуговує не тільки на похвалу, а ще, без сумніву, для багатьох людей може стати справжнім прикладом жаги до життя, навіть в таких непростих умовах.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Її виступ супроводжувався бурхливими аплодисментами. Далі всіх охочих запросили долучитися до новорічних майстер-класів з виготовлення іграшок. Всім ця ідея сподобалася, і діти з великим задоволенням разом зі своїми батьками почали повторювати все за керівниками. Крок за кроком і з'являлась нова іграшка. Відчували, що дітям дуже подобалось, і навіть найменші знайшли собі справу до душі. А ну покажи, що ти зробив, Трофімчик, покажи. Покажи.
Вот там, вот.
От умніця, ти сам робив?
Да, вот это и вот это. Это, да.
Ти почепиш на ялинку? Молодець, молодець. Розкажи, будь ласка, що ти зробив сьогодні своїми власними руками?
Це ангелочок на ялинку або на вікна. Можна де хоч поклеїти або причепити. Це
Хто тобі допомагав його робити?
ма, е, матуся та ще організатори. Ще я хочу висловити велику подяку організаторам цього свята, тому що День інвалідів – це велике свято, а тут такі масштаби.
Вони дуже постаралися. Е, Мало того, що є тут концерт, мастер-клас, та ще й будуть подарунки. Я висловляю дуже велику подяку організаторам цього свята. Та хочу їм побажати най, е, найміцнішого здоров'я та найближчої перемоги.
Ще раз нагадаю. Людмила Іванівна, скажіть, будь ласка, як міській владі вдається в такий непростий час не залишати поза увагою нікого, в тому числі і дітей з особливими можливостями?
Ну, дійсно, по-перше, пріоритети вони залишилися, да? Тому що діти – це наше головне, це наше багатство, це наше майбутнє. І особливо в такий нелегкий час саме, що необхідно від нас, дорослих, це створити всі гідні умови і зробити у них дитинство, воно триває незалежно від того, що, на жаль, в країні війна. І дякуючи нашим захисникам, нашій подільській громаді досить тихо, мирно і найменше, що ми можемо робити, адже хлопці, для чого це, да, для чого ми з вами всі відстоюємо і наближуємо нашу перемогу? Для щасливого майбутнього наших дітей. І сьогоднішній захід – це така маленька частинка того тепла, добра, які потребують наші дітки, а особливо ці дітки, та, яким і так нелегко в житті, а і, і в такий час. Тому отакі невеличкі свята – це така розрада, да, лучики сонечка в їхньому дитинстві. І це саме і не те, що ми робимо, ми зобов'язані це робити. І, звісно ж, це завжди будемо робити і приділяти увагу діткам. Це святе.
Батьки були неймовірно вдячні за такий гарно підготовлений і змістовно проведений захід. Чи подобається вам сьогоднішній захід?
Дуже, дуже подобається. Дякуємо, що ви зробили для наших дітей свято.
Скажіть, будь ласка, що ви робите зараз разом зі своєю донькою?
Іграшку новорічну.
Получається?
Е, Стараємося, <laughs> допомагаю, щоб було дуже.
Що б ви хотіли побажати всім діткам в новому році, адже незабаром новий рік?
Саме головне — це здоров'я і небо, щоб над нами було якби закрите. І дякую З С У, що нам допомагають. І саме головне здоров'я, щоб мрії їхні збилися в цьому житті.
І як вам сьогоднішнє свято?
Дуже сподобалося, дуже е, емоції, радощі, що діт, дітки змогли такий концерт устроїти, і що наші діти теж побачать і будуть стремитися до того, якби теж чогось навчитися у них, якби. Тому що моя донька теж дуже любить танцювати, якби, і співати, якби, і в неї є стимул до того, щоб йти вперед, якби, і не здаватися.
Очень интересно был. Очень красивый концерт. Нам очень понравилось. Для деток сейчас это самое главное, чтобы хоть чуть-чуть отвлечься от всех проблем, от всего этого. Спасибо всем организаторам огромное.
Наостанок всі діти отримали подарунки, які ще довго будуть нагадувати їм про свято. Отож, беззаперечно, що свято вдалося, і всі діти отримали масу позитивних емоцій і гарних вражень.